Мої вітання усім телеглядачам телеканалів @intb та Тернопіль 1. Це інформаційна студія нашої програми, нашого марафону «Сильні разом». І сьогодні будемо говорити про торгівлю людьми і про її протидію, адже 30 липня відзначається Всесвітній день боротьби чи протидії торгівлі людьми. Цей день відзначається ще з 2013 року. Саме тоді Генеральна асамблея ООН ввела таку дату для того, щоб ще раз і ще раз нагадувати людям про небезпеку такого явища. І саме сьогодні зі мною на зв'язку є зараз Дар'я Бичкова. Вона організаторка арт-кампанії «Наука – це вона», проєктна менеджерка STEM is FEM, а також координаторка інформаційної кампанії з протидії торгівлі людьми «Наука убезпечити себе». Отже, як себе убезпечити, щоб не стати жертвою, будемо сьогодні спілкуватись. Дар'я, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, Дар'я, чому саме до 30 липня ви вирішили зробити таку інформаційну кампанію і чи це вперше така кампанія проводиться зараз в Україні?
Ми задумали це не лише під символічну дату 30 липня, а і відштовхувались від потреби нашої спільноти, тому що у STEM is FEM є чудова велика спільнота дівчат-підлітків, дівчат, які стали вже студентками перших курсів, і саме зараз вони є однією з таких найбільш незахищених категорій людей, які ризикують стати, скажімо так, потрапити в рабство і стати жертвами сексуальної торгівлі і такого іншого. І саме з цією метою ми подумали, що ми не можемо забезпечити їм якусь реальну фізичну безпеку, але ми можемо спробувати піти шляхом на випередження і інформування їх, і не тільки їх. І тому подумали, що було б гарно зробити таку широку інформаційну кампанію і серед нашої спільноти, і серед ЗМІ, і для лідерів думок, для того, щоб люди усвідомлювали заздалегідь, по-перше, всі ризики, коли вони потрапляють в незнайомі місцевості, як в Україні, так і за кордоном, і щоб вони мали якісь такі покрокові правила, інструкції, як бути обачним і як убезпечити себе від того, щоб потрапити в рабство. Ось, і враховуючи те, що зараз українці якось особливо вразливі, навіть вразливіші, ніж будь-коли, саме цим станом можуть скористатися злочинці, які займаються торгівлею людьми.
От, власне, поняття рабство, здається, так відносить нас дуже далеко в історію, ще десь в доісторичні часи, скажімо так. І зараз ми, здається, 21 століття, але ми все одно говоримо про рабство. Кажуть, що торгівля людьми одна із найприбутковіших у світі, так, після там зброї, наркотиків. Чому так стається? Чи є якісь, не знаю, психологічні фактори нашого суспільства? Чи насправді це якась йде там моральна деградація, можна сказати?
Я не можу сказати, що це моральна деградація, це радше
Фінансові заробітки, так?
і фінансові труднощі. Тут залежно від того, чому ми про це говоримо, тому що зараз, так, звісно, наша кампанія акцентована на українцях і українках, але в той же час усі люди по світу можуть потрапити в такі ситуації. І навіть ми наголошували на тому, що всім здається, що в торгівлю людьми можуть потрапити або, наприклад, люди там безхатьки, або люди, які мають дуже скрутне фінансове становище, або молоді дівчата, яких можуть викрасти. Але насправді жертвами торгівлі людьми можуть стати будь-хто абсолютно, тому що ця проблема має дуже різні форми. Це і сексуальне рабство, і трудове рабство, і торгівля органами, і таке інше. Тому викрадають, на жаль, як від абсолютно маленьких дітей, так і від людей пенсійного віку, чоловіків, жінок. І зазвичай користаються тим, що люди бувають в стресі. Завжди будь-яка подорож – це деякий стрес, тому що ти постійно попадаєш в незнайомі для себе обставини, незнайомі локації. І зараз у нас війна, у нас величезна вимушена міграція як по Україні, так і за кордон. За кордон зараз, за даними ООН, виїхало близько 9 мільйонів людей станом на зараз. І це величезна цифра. І більшість із них – це жінки з дітьми, які одночасно намагаються захистити і себе, і своїх дітей, і одночасно шукати роботу, і, можливо, хочуть допомогти своїй сім'ї, яка лишилася в Україні, своїх чоловіків підтримати. Тому це дуже складна ситуація. І насправді я просто вважаю, що торгівці людьми – це дуже злі люди, які легко, які вміють маніпулювати свідомістю. І в моменти, навіть коли всі стереотипно так вважають, що торгівці людьми це мають бути якісь досить специфічної зовнішності, якоїсь такої незрозумілої чоловіки, насправді, і якось так про це частіше згадують, ніж про, наприклад, залучення тих самих жінок в торгівлю людьми.
Але насправді, от навіть образ цього торговця, він дуже загальний, тому що певний момент, коли дівчат почали вчити бути обачними, вчити не сідати до незнайомих чоловіків, незнайомих людей в машину, ніби упустився той момент, що якщо жінка за кермом, наприклад, і вона пропонує тебе кудись довести безкоштовно, там, швидко, і все гаразд буде, іноді юні дівчата, да й не тільки юні дівчата.
Викликає більшу довіру, так?
Так, це викликає ніби більшу довіру, і люди погоджуються, а потім виявляється, що це зловмисниці, такі самі і співучасниці, тому все дуже, дуже складно насправді.
Загальних таких правил, от як розпізнати торгівця людьми, немає, так? От ви щойно сказали, там одні із там, не сідати до чужої людини в машини, навіть якщо вона ну, виглядає прекрасно і доброзичливо, так? Чи є, от ви розробляли, скажімо так, плани, так, на цю кампанію, чи ви прописували якісь такі основні правила, як орієнтуватися в людях? Чи перед вами добра людина, чи все-таки може затягнути вас в пастку? Як розпізнати в людині?
Так, в своїй кампанії «Наука убезпечити себе» ми дійсно орієнтувалися і дякували нашим експертам, які нам допомагали і консультували нас у цьому. І ми випрацювали певний такий пул, 4 блоки правил, які, як ти маєш підготуватися до своєї поїздки, як ти маєш, на що маєш звернути увагу в дорозі, коли ти приїжджаєш на нове місце і коли ти вже в пошуку, наприклад, роботи. І, звісно, найголовніше правило, як на мене, воно досить універсальне не лише для ситуації з торгівлею людьми, а взагалі по життю. Якщо вам хоча б мінімально дискомфортно з людьми, які пропонують вам свою допомогу, оплатно чи безоплатно, якщо вам некомфортно, незручно, ви маєте переступити себе і якийсь свій сором когось образити і сказати «дякую, мені ваша допомога не потрібна, я впораюсь інакше, самостійно». Тому що от наш організм, він нас, в принципі, не підводить. Якщо говорити про правила підготовки до поїздки, звісно, найкраще це розуміти всі деталі свого маршруту, точки призначення, де ви маєте якесь конкретне житло чи своїх друзів, чи знайомих, а де у вас будуть зупинки в волонтерських центрах. Ви маєте знати, до котрої цей волонтерський центр працює. Якщо раптом ви приїжджаєте в волонтерський центр, а там немає місць, ви обов'язково перед тим, як звідти виїхати, точно дізнаєтесь, де працює інший волонтерський центр чи інше місце, і тільки потім ви туди переїжджаєте. Якщо ви раптом вирішили чомусь погодитись і там лишитися переночувати у незнайомих вам людей, вони здаються вам адекватними, вони показали вам свої паспорти, передайте їхні номери, свої номери, бажано фото їхніх паспортів тим волонтерам в волонтерському центрі, де ви зараз знаходитесь, для того, щоб, не дай Боже, якщо з вами щось трапиться, ви завжди були на такому хоча б осяжному контакті з іншими людьми. Завжди найкраще тримати зв'язок зі своїми рідними або близькими, тобто, щоб ваші, хоча б хтось із ваших друзів або ваші родичі завжди знали, що там зараз я поїхала от сюди за такою адресою, а зараз я переміщуюсь сюди, ось така машина. Тобто це ніби трошки навіть складно, бо і так дуже багато різних обставин, які нам <laughs> зараз заважають просто спокійно жити. Але це дійсно якісь такі досить прості речі, які ви можете зробити. І якщо ви просите в незнайомих людей, які вас запрошують до себе або сісти в свою автівку, якщо вони вас запрошують і ви погоджуєтесь, попросіть у них дійсно сфотографувати їхній паспорт. Тому що зазвичай ця реакція теж, якщо людина адекватна, вона зрозуміє якби вашу тривогу, зрозуміє, що ви незнайомі місцевості, і вона без проблем, в принципі, має надати вам ці документи, просто щоб вам всім було комфортно і спокійно. Якщо людина вже каже, ну так що, ти їдеш чи не їдеш, ну коли, ну так скільки вас чекати, ну так ви будете там працювати чи не будете, це завжди тривожні червоні прапорці, на які треба звертати увагу.
Якщо їдеш за кордон на роботу, так, мені здається, що це найбільший об'єм тої інформації, яку треба знати, коли ти їдеш на роботу. Але все ж таки, які ще інші випадки бувають, коли можна втрапити до пастки? Крім того, що ти їдеш на роботу, де тобі щось пропонують, а потім виявляється, що робота зовсім не та, на яку розраховував.
Угу. Якщо говорити про ще більш побутові, наприклад, ситуації, наші партнери ГО «Ла Страда», з якими ми разом робили цей проект, у них є гаряча лінія, яка діє досить давно, і на цю гарячу лінію вони збирають різноманітні звернення людей, не тільки з питань торгівлі людьми, але й з домашнього і гендерно зумовленого насильства. Але за час війни з усіх їх звернень, там понад 17 тисяч звернень було, близько 3% стосується звернень про торгівлю людьми, про те, як люди намагались там щось уточнити, убезпечити себе, відчували якусь тривогу, щось перевіряли, запитували ну, про вже конкретні свої ситуації. Ці ситуації всі анонімні, тому що це певна етика цієї теми. Але якщо говорити про приклади, то вони дали нам декілька анонімних зразків. І, наприклад, історія жінки, яка звернулася на цю гарячу лінію, полягала в тому, що у неї доволі сильна хронічна хвороба, їй постійно потрібне лікування, і коли почалася війна, в інтернеті вона познайомилася з якимось чоловіком, чоловіком з Іспанії, який сказав, що ну, от, нібито він там в неї закохався, і що він хоче їй допомогти, і він знає, що в Іспанії є спеціальна програма лікування, як вилікувати цю хворобу, і запросив її поїхати разом. Але і коли вона вже майже була зібрана, щоб дійсно вирушити і <laughs> допомогти собі, він сказав, тільки тоді нам треба обов'язково одразу по приїзду в Іспанію одружитися, обов'язково, тому що інакше там в мене будуть якісь проблеми і це ускладнить процес. І жінка дійсно от запідозрила, це теж такий от побутовий тривожний дзвіночок, щось не гаразд. І вона звернулася на гарячу лінію, дійсно, і сказали, що, будь ласка, не робіть цього, ну, тобто, якщо у вас є можливість відмовитись, то окей, можливо, людина дійсно вам хоче допомогти, просто там чомусь <laughs> вирішила саме так запропонувати.
Угу.
Але якщо ви відмовляєтесь і одразу людина зникає зі зв'язку, робіть висновки. От такі побутові ситуації. Якщо говорити про ситуації, пов'язані з безпосередньо війною, то на гарячу лінію звернувся чоловік, який є військовослужбовцем. Він зараз захищає нашу країну, і його дружина вирішила, щоб, ну, якби допомогти йому, допомогти їх сім'ї, погодитись на пропозицію поїхати на заробітки у Францію на сільськогосподарські роботи. І спочатку ніби все було нормально, перші декілька днів вона виходила на зв'язок, далі за тиждень стала виходити рідше. І от на той момент, коли нам передали цю інформацію, він звернувся на гарячу лінію, тому що протягом понад 2 тижнів вона перестала виходити взагалі на зв'язок. І зараз, власне, з'ясовують, що ж таки там трапилось. І я думаю, що, скоріш за все, далі там вже були звернення в... Це суто моє припущення, але думаю, що, скоріш за все, там далі були звернення в поліцію, французьку, зокрема.
Гаряча лінія, що собою представляє? Вона всеукраїнська, вона всесвітня, чи вона діє якось по регіонах? І ну, чи є якісь такі питання, з якими ну, не варто туди звертатися, скажімо так, якщо ти не впевнений, що твоє питання стосується торгівлі людьми, власне?
Чи можна звертатися з будь-якими питаннями і вони направлять?
Дивіться, так, в принципі, золоте правило гарячих ліній допомоги в тому, щоб на них звертатися. І навіть якщо ви сумніваєтесь, що ваша проблема точно стосується саме теми цієї гарячої лінії, ви краще зателефонувати і уточнити, пояснити свою проблему, і вам радше тоді навіть підкажуть, якщо це не їхня компетенція, куди саме звернутися, до кого піти. І ось національна лінія гаряча є у ГО «Ла Страда». Також 1547 є гаряча урядова лінія по Україні, яка діє. Є гаряча лінія 527, це гаряча лінія Міжнародної організації з міграції. Це лінії, які діють безпосередньо по Україні, проте на нашому сайті «Наука убезпечити себе» є контакти, крім цих організацій, ще інших, які діють по Україні, плюс зібрані контакти і посилання на міжнародні організації. Це або філії тієї ж міжнародної організації з міграції, або, наприклад, Ла Страда, це їхні різні міжнародні партнери і так далі. Тобто це і урядові, і неурядові організації, які по всьому світу, на всіх континентах діють, і до них можна звертатися.
Угу.
Це часто громадські організації, які спеціалізуються на цій темі. Тому от всі контакти можна знайти. Плюс по всьому світу є консульства і посольства України. І, в принципі, найперший варіант, якщо ви відчуваєте якусь небезпеку для себе, звернутися на гарячу лінію, навіть не гарячу, а консультативну лінію українського консульства, вона теж у нас на сайті існує, і там вас направлять до актуального консульства, яке найбільш близько до вас.
Угу. Тобто, незважаючи на те, чи ви тільки збираєтесь десь в дорогу, так, чи ви тільки лише отримали якусь пропозицію, чи ви вже десь за кордоном, з будь-якої точки планети, скажімо так, можна отримати якусь консультацію.
Так.
Угу.
Причому іноді людям просто психологічно потрібно, щоб їх хтось усно проконсультував, щоб їм усно допомогли. І тому можна дзвонити, і в багатьох філіях, які зібрані на сайтах от і 527, і Ла Страда, є консультанти, які говорять українською мовою, в крайньому випадку хоча б російською, і хоча багато з українців володіють, наприклад, англійською мовою, тому це теж може бути, наприклад, не проблема.
Угу.
Ось, і крім того, є дуже зручні форми, кому незручно ні телефонувати, ні писати якісь великі письмові звернення. Є також зібрані на сайті чат-боти, тобто просто такі телеграм-сторінки, де ти вводиш буквально, по суті, такою шахматкою обираєш свої питання, тобі дають на них короткі відповіді, такі більш навідні. І якщо вже видно, що там твоя ситуація потребує якогось більшого вирішення, там будуть номери телефонів, теж куди ви можете звернутися зі своїм питанням.
От ми говоримо про людей, так, ви розказували приклади, що десь людина десь збиралася і почула тривожну нотку і одразу ж звернулася на гарячу лінію. Але знову ж таки із вашої, можна сказати, інформаційної кампанії я, наприклад, прочитала, що 56 українців та українок впевнені, що вони ніколи не постраждають від торгівлі людьми. Чи підлягають вони більшому ризику, ніж оці обережні українці?
Ну, я тут не хочу, знаєте, розкидатися, скажімо так, діагнозами, щоб нікого не піддати якомусь ризику. Просто все ж таки бути обачним більш вигідно. Тобто хоча б знати базові правила, знати, що не потрібно нікому, крім якихось там прикордонних служб або якихось спеціалізованих інспекцій, давати свій паспорт в руки, тримати завжди копії документів при собі. І чим більше таких базових правил людина знає, тим більше вона дійсно захищена, тому що самовпевненість в цій ситуації не найкраща все ж таки риса. І якщо ми говоримо про 56% українців, то там є ще одна досить неприємна цифра на нашому сайті. За даними Міжнародної організації з міграції, кожен четвертий українець в своїй голові, в принципі, за опитуванням згоден прийняти різні ризиковані пропозиції. Тобто це поїхати з невідомою людиною кудись до точки свого призначення, це піти на роботу без закордонну, без попередньо підписаних документів і таке інше. Це дуже великий, як на мене, шлях в майбутньому розвитку нашої країни, щоб наші люди починали піклуватися про свою безпеку самі, тобто, щоб вони не були такими в марних сподіваннях про те, що з ними це ніколи не трапиться. От це наша основна думка, що врятуватися з цих ситуацій набагато складніше, ніж спробувати приділити якусь невелику годину часу самому для своїх дітей, для своїх, можливо, там батьків, друзів, і дізнатися базові правила, дізнатися, куди звертатись, і просто бути обізнаним в цьому.
От, якщо ми говоримо про цих 56% і попередньо ще підсумовуючи вашу розмову про те, що ви і з дівчатами працюєте, і ви говорили, що дівчата більше піддаються впливу, то хто більше обачніший, чоловіки чи жінки?
Ось тут, на жаль, не дам вам цю цифру, тому що це не такі дуже змішані дані, тому що чоловіки, залежно яких вікових категорій, залежно від фінансового положення, і так само з жінками.
Угу.
Просто якщо ми говоримо про, наприклад, жінок різного віку, то теж ситуація з гарячої лінії, але вона просто дещо показова про ставлення до теми торгівлі людьми. Дві жінки прийняли пропозицію, коли в Європі була дуже така відкрита, ну і зараз вона, власне, є відкрита програма прийому вимушених переселенців з України. І один чоловік запропонував, щоб вони у нього пожили безкоштовно там певний час, скільки їм потрібно для пошуку роботи в Німеччині. Вони їхали в Німеччину. І після того, як вони, власне, витратили майже там всі свої збереження на те, щоб дістатися до цього міста і туди приїхати, він сказав, що добре живіть, але тільки робіть все по моєму дому, господарюйте, ходіть в магазин, прибирайте, виконуйте там мої якісь прохання. І жінки на це погодились, тому що ну, от їм потрібен був певний час, і вони згодні були, наприклад, так працювати. Але якщо говорити серйозно, то взагалі-то це форма експлуатації, це трудове рабство, це така безоплатна праця, про яку люди ще й дізналися уже в той момент, коли вони вже були в скрутному становищі, коли вони вже приїхали, коли вони вже витратили свої кошти, і в них вже не було якогось такого емоційного і фізичного ресурсу на те, щоб там швидко змінювати житло, і вони погодились. І тому тут важливо, щоб люди ще сприймали свою працю будь-яку як вимогу до оплачуваності. Тобто, якщо ви, окей, ви домовились попередньо, до того, як ви кудись поїхали, що ви там, люди вам так допоможуть, а ви їм віддячите, і якщо це там точно визначений термін, то можливо, да, ви маєте право. Але коли ви вже опинилися в нових умовах, і ви вже в, ну, скажімо, такій вразливій ситуації, і цим користаються на місці, зазвичай це все ж таки історія про сучасне рабство.
А чи є можливість подати десь в суд заяву написати на таку людину? Адже, здається, він ж теж, ну, я надаю вам житло, просто прошу вас там помити посуд і поприбирати. Чи якось це законодавчо можливо вирішити?
Тут питання в тому, що оскільки це різні країни, то тут важливо звертатися. Я, на жаль, не юристка, і з цим питанням краще якраз консультують професійні юристи на гарячих лініях.
Угу.
Але взагалі-то різні форми рабства – це кримінальна відповідальність. І тут важливо просто розуміти, що якщо в цих жінок, на щастя, якщо їх не закрили в цьому житлі, якщо вони мають доступ до того, щоб просто там виходити, їм найкраще було б все ж таки, якщо не подзвонити, то піти чи в консульство України, чи в якусь іншу організацію, яка може надати їм допомогу, на консультацію, що їм найкраще робити в цьому випадку. Хоча, з іншого боку, саме в цій ситуації, мені здається, що оскільки вони самі на неї погодилися, уже будучи на місці і будучи настільки в складному становищі, то, мабуть, їм буде не до того, скажімо, щоб притягати до відповідальності цю людину. Можливо, вони навпаки сприймуть це як їхню подяку за те, що їм надали житло. Можливо так.
Жест доброї волі.
Тому я, на жаль, ну так, скажімо так, хоча це, ну, не зовсім правильно.
Дар'я, і на завершення ще повернемось до самої кампанії «Наука убезпечити себе». Це, так як ви вже розповідали, так, це є спеціальний сайт, на якому можна зайти і почитати. Що крім цього, яка задача стоїть перед вашою організацією, перед оцим проектом, і загалом, хто може туди до вас звертатися і як це відбувається? Чи, можливо, десь будуть ще якісь семінари, щось таке?
Ми наразі не планували семінарів, але кампанія загалом полягає в тому, що дійсно ми розробили цей сайт. Ми зараз займаємось тим, щоб популяризувати його онлайн на сторінках у Фейсбуці та Інстаграмі.
Угу.
Також нас підтримали різні відомі особистості, як то Маша Єфросиніна, Марічка Падалко, Ярослава Кравченко, Лариса Денисенко і багато інших відомих людей, які поширюються на свою аудиторію для того, щоб їхня аудиторія знала про навіть не стільки про проблему, бо про проблему, можливо, і здогадуються, а про саме правила поведінки і контакти. Крім того, там є PDF-файл, буклет, який можна собі зберегти для того, щоб він завжди у вас був під рукою, якщо вам раптом треба, скажімо так, навести різкість на те, що навколо вас відбувається. По-третє, ми зробили досить велику партію друкованих буклетів з зібраними правилами поведінки і базовими контактами. Як ми зараз будемо розсилати їх у різні волонтерські центри по країні, ми будемо надсилати їх у Державну прикордонну службу, вони будуть розміщені на різних пропускних пунктах, де люди переходять пішки кордон.
І крім того, якщо хтось із наших слухачів, глядачів захоче також у своїй школі, інституті, спільноті, будь-де роздати такі буклети, отримати такі інформаційні матеріали, будь ласка, напишіть нам на сторінку STEM is FEM, або також на сайті є всі контакти, наші інстаграм-сторінки, наша пошта, і ми обов'язково надішлемо вам теж ці матеріали, щоб вони були і у ваших друзів, у ваших близьких.
Дар'я, я вам щиро дякую за те, що розповіли, нагадали ще раз, що проблема з торгівлею людьми не зникає, а можливо зараз навіть і посилюється. Я дякую нашим глядачам за увагу і нагадаю, що сьогодні спілкувалася із Дар'єю Бичковою. Це координаторка інформаційної кампанії із протидії торгівлі людьми «Наука убезпечити себе». Думайте перед тим, як кудись їхати, думайте перед тим, як комусь довіряти і взагалі думайте про свою безпеку. Я дякую за увагу. До побачення.